Стійкість є частиною життєвої мудрості. А мудрість – це не просто ерудиція чи не просто знання в якійсь сфері. Мудрість – це про вміння бути людиною. Мудрість – це про розуміння найголовніших істин життя, як проходити через випробування, і що є правдою, і як любити, і як бути батьком і бути сином, як бути другом, як бути дитиною свого народу. Ми вчимося в школі різних уроків. Ми маємо математику, ми маємо іноземні мови, ми маємо підручники, ми маємо лекції і так далі. А звідки ми вчимося мудрості? Мудрості ми насамперед вчимося з життєвого досвіду, зі свого життєвого досвіду, але також з осмислення життєвого досвіду інших людей. І є форма, про яку ми вже говорили, і яка є дуже важлива як спосіб передати мудрість від одного покоління до іншого. І це форма історій. Діти народжуються спраглі історій, тому вони так люблять казки, тому вони потребують історій нашого життя, тому вони люблять мультфільми і фільми. Вони потребують цього. Історія – це спосіб передати мудрість. І наші діти потребують світлих, глибоких, мудрих історій. І мені хочеться дати маленьку пораду, як ми можемо подарувати нашим дітям світлі, мудрі історії. І насамперед я хочу сказати про безцінну скарбницю мудрості людства. І вона називається казка. Людство існувало тисячоліттями. Лише недавно ми маємо інтернет і комп'ютери. І ще зовсім-зовсім там пару століть, як тільки люди навчилися друкувати книжки. Але тисячоліттями те, що одне покоління хотіло передати іншим, те, що старенька бабця чи дідусь, свідомі, що їхнє життя завершується, хотіли зробити якнайбільший дарунок своїм внукам, передавалося через казку. Казка є формою, як одне покоління запаковувало свій життєвий досвід і свою життєву мудрість і дарувало іншим. І діти народжуються спраглі почути казку. І нам так важливо, щоб в наших сім'ях жили мудрі, глибокі, світлі казки.
І в ці такі непрості часи випробувань ми теж маємо особливу нагоду. Нагоду вибирати такі казки, читати, розповідати і теж створювати для наших дітей. Я хочу поділитись чимось особистим. Я дуже пам'ятаю, як я був маленьким, яка в мене була спрага казки. І я пам'ятаю, як часом в ті часи, коли я був дитиною, як в тебе була гарячка і ти кашляв, то були дуже популярні гірчичники. І коли моя мама робила мені гірчичники, вона берегла такі спеціальні карпатські казки, які чула від своєї бабці. І хоч як ті гірчичники не пекли, я готовий був ще трішки потерпіти, тільки дослухати цю казку до кінця. Бо твоя душа так якби відчуває, там є щось, що я потребую знати, я потребую дійти до кінця. Потім я пам'ятаю, як я навчився читати, і з якогось моменту я зміг вже сам ходити по Львові і піти записатися в дитячу бібліотеку. І в ті комуністичні часи не так багато було добрих дитячих книжок. Частина тих книжок – це було промивання мізків і комуністична пропаганда, але була серія «Казки народів світу». І я пригадую, як в тій бібліотеці я позичав одну книжку за другою з цієї серії, і я пам'ятаю, як прийшов той момент, коли бібліотекарка мені сказала все, більше казок нема, вона може мені запропонувати хіба що якісь повісті. І я потім роздумував, яка це таємниця. Мене ніхто не скеровував, ніхто не заохочував, ніхто не давав мені якихось спеціальних скерувань, а душа так якби шукала цього чистого джерела життєвої мудрості. І коли ти читав ті казки, написані і створені, вони не були написані, вони були створені мудрими людьми в різних-різних народів. Це так, наче твою дитячу душу колисали такі люблячі, глибокі і мудрі душі різних-різних народів землі. Це такий неоціненний скарб. Але найбільш дивовижне в казці є не просто те, що вона зачаровує нас, чи вона є розвагою, чи вона є пригодою. В казках є мудрість про те, як бути людиною, як розрізняти, що є правдою, а що є неправдою. В казці є теж підказки, як бути людиною. В казці є підказки, як діяти. І тому, коли наші діти слухають світлі, глибокі, мудрі казки, то наче зернятка мудрості сіються в їхню душу.
І вони там осідають, а тоді проростають, а тоді перетворюють наше життя, бо ми починаємо наслідувати тих героїв, які знали правду і які жили нею. І коли ми дітям говоримо щось таким прямим текстом, це не входить так глибоко. Ми можемо сказати дитині: будь обережний, бо не все, що звучить солодко, є таким, може бути прихованим. Коли ми скажемо дітям, щедрість винагороджується, вони можуть не зрозуміти цього. Але коли ми розповідаємо про Івасика Телесика, і він розуміє, як зміючка може підкувати голосочок і звучати дуже так схоже на матінку, але це не голос матінки. Дитина вчиться бути чутливою і розрізняти голоси. І коли вона бачить, що маленьке гусенятко рятує Івасика, вона теж розуміє, що нам важливо не судити людей по тому, як вони виглядають, а що часом найбезцінніші друзі наші стають ті, хто, може, малопомітний і малопопулярний. Але це вчить нас справжньої дружби і вдячності у відповідь. І коли ми читаємо дітям казки, коли ми розповідаємо казки, коли ми створюємо казки, то це не тільки нагода сіяти ці зернятка мудрості і стійкості в душі дітей, але це теж дарунок для нас, тому що ці зернятка теж сіяться в нас, і ми теж можемо осмислювати їх, обговорювати з нашими дітьми, глибше розуміти. Коли ми розповідаємо, як в яйці райці чоловік віддає свою худобу для того, щоб відростити орлові крила, і в кінці цей орел каже йому про дарунок, яйце-райце, з якого весь світ відродиться. Ми розуміємо, чому важлива щедрість і чому важлива жертва, і чому свобода є найвищою цінністю. Бо коли буде свобода, усе відродиться. І ми знаємо це зараз як народ, бо наша перемога справді веде нас до нової весни і до нашого відродження. Тому хочеться сказати це послання для батьків. В ці часи ми можемо зробити нашим дітям великий подарунок, розповісти їм казку, створити, переказати, вибрати, прочитати. Бо казка несе мудрість, а в мудрості живе світло і правда, які дадуть нашим дітям оту незламну життєву силу.